Отож, а робимо розклад на щодень для України на період з одинадцятого до сімнадцятого грудня. Друга важлива дата. Перша важлива наша вже трансформаційна відбулася успішно, восьме дванадцяте. Друга важлива дата буде тринадцятого. Як я вже сказав, якщо рахувати по тій не зовсім правильній нумерології, але по тій, які хтось робив обрахунки, то тринадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять третього в сумі дає шістдесят вісім. А хто не бачив це відео, може подивитися. Минулого року я його виставляв у себе на Ютубі. Війни і число шістдесят вісім. Загальна характеристика тижня. Карта Laziness, така лінивість, втручання вищих сил і підсилення наших воїнів З С У. Карта врожаю, нові основи. Ну, вкотре я скажу, незважаючи на те, що дуже багато де ситуація загострюється, і по моїх відчуттях по обстрілах вона теж може загострюватись, я вам це говорив неодноразово, але що в плані енергії, що в плані фізичному, врожайність, певні досягнення, певний рух, певне звільнення, певні підсилення і таємні, я б навіть сказав, приходи необхідної допомоги для З С У буде відбуватись надалі. Краще хай це все буде таємно і хай нас по факту радують. От, звільнили лівобережжя Херсонщини. Ті рашистські гади йдуть геть. Вони вже і так там з нової Каховки оголосили е, якісь ці... До речі, парадоксально, але десь от в межах тринадцятого, дванадцятого, тринадцятого числа вони щось там мають з нової Каховки якусь евакуацію проводити. Господи, хай би вже те гадство забралося. Хочеться до кінця двадцять третього року ще, дай Боже, звільнення побільше території України. А двадцять третій рік, я наголошую, триває до десятого лютого двадцять, ну, одним словом, вже як двадцять четвертого, але істинний двадцять четвертий рік наступить десятого лютого. Тобто до того часу це ще триває двадцять третій, по правильних законах енергії. перше січня – це просто календарний перехід. Це не енергетичний перехід. Тому до десятого лютого може ще бути багато чого цікавого і важливого. Понеділок. О, гостра карта. Башня.
Переміни. О, переміни до врожаю. Бачите, зразу пояснення пішло. А врожай це що? Це хороші і черговий етап досягнення. Це чергові, якби, плоди, результати з боротьби. По окремих ділянках фронту ворог буде вкотре наступати. Це найбільше стосується пі- східних напрямків, частково ем, південних напрямків, особливо Запорізької області. І чомусь мені пішло так якби спроби на північні напрямки заходів, розвідки ворожої. Ну, будемо завтра робити розклад по регіонах, буду дивитись детально, але понеділок по енергії гострий, попереджувальний. Вівторок. Карта диявола. Викриття. Викриття тих, хто в овечій шкурі. І е, викриття зрадників. Сьогодні теж, до речі, була новина, чи вчора, що там так само ес бе у викрили якогось там теж зрадника дуже такого, що багато зливав інформації. Гострий теж вівторок. Сімірка мечів, карта злодія. М. Злодія бути обачним, обережним. Але все рівно наш рух до перемоги по енергії, по всьому йде. То, що мені найбільше не подобається, ці загострення по лінії фронту, бо я вам казав, до Нового року треба протриматись. По енергії так йде, і по словах так йде, і по вам, щоб я передав, так йде. І я зрозумів, чому ще така фраза йшла, тому що ем, в них є завдання в тих гадів рашистських до Нового року захопити чим побільше територій. Коли їм це не вдасться, дай Бог, щоб їм це так і не вдалося, то там вигребуть дуже багато. Знов тих чиновницьких гулів полетить. А всередині в нас в країні, я згоден з вами, є дуже багато того зрадництва і заколотництва, тому дай Бог, щоб це все було викрито і покарано, бо не може бути добре в країні, якщо всередині в країні твориться купа гадства. Середа. Подорожі, це вже з-за кордону, якісь як новини, щось мали би добре сказати. Але по енергії день теж гострий. Я бачу, що не день, то гадство буде пробувати обстрілювати. І двійка кубків. Перемовини, домовленості, карта любові. Ну, поки що мені найгостріше день йде понеділок, ніч з понеділка на вівторок, і якщо брати над ранок, і якби вже вечір середи.
Навіть інформація йде по-іншому. Навіть надання отримання інформації, таке враження, що ефір як очистився з сьогоднішнього дня. Я не знаю, як це пояснити вам. Словами мається на увазі. Енергіями я розумію, як я це відчуваю. Четвер. Розуміння. Карта виліт з клітки. Боже, як хочу, щоб звільнили чим побільше наших полонених нарешті, щоб вони от з тих кліток, з тих полонів повернулися. Чекайте, це в нас якраз... А, тринадцяте то якраз буде середа, так? одинадцяте, дванадцяте, так, тринадцяте. То ми якраз говорили про домовленості, про відкриття, про закордонні ці моменти. Тут гадство, теж буде боротьба, щоб гадство був кінець, ну але день гострий. А в четвер, відповідно, карта от як виходу з клітки. Боже, хочеться, щоб чим побільше полонених вернулося додому наших. Саме цікаве, що ця енергія є. Але от тормозять навмисне, от загальмували ті скоти і не дозволяють оцих обмінів. Тут боротьба, боротьба, очікування прибутку і очікування теж якби надходження допомоги там, де вона необхідна, формування нової стратегії, нової якоїсь такої коаліції, об'єднання, щоб вдарити по ворогу. Семірка жезлів, рух. П'ятниця. Процвітання. Карта по енергії йде Ошо. Світ. Карта двадцять перший аркан переродження. І оце от після тринадцятого числа, як знов міняються аркани. Бачите, що робиться? Як це пояснити? І інсайти. Нові усвідомлення, відкриття третього ока, але ця карта пов'язана з певною жертовністю. Хочеш щось отримати, треба чимось пожертвувати. Але, як я кажу, давайте жертвувати чимось поганим, нехорошим, страхами, якимось негативними переживаннями. Тобто жертвувати треба таким чимось, ну, непотрібним в своєму житті. Поганим, так? Щоб ми повернулись до того, що було. Це може бути навіть і як, ну, на жаль, але просунення ворога в тих чи інших точках, <clears throat> особливо там, де йдуть гостра зараз боротьба. Просунення ворога може відбуватися, тому що це жертва як втрата ще певних територій, але тимчасова втрата. Субота.
Тоталіті, ще одна карта об'єднання. Тому я казав, перемога для України, перемога. І перемога, і допомога для України буде. Навіть ми вчора робили розклади, навіть якщо й не з Америки, але там теж були свої, ну, моменти важливі в розкладі. Але я навіть, навіть мене питала, якщо Америка перестане допомагати, я вам казав вчора, ну то інші будуть допомагати. <clears throat> Туз кубків, благодаті карта, сходження, наповнення, відновлення. І теж, як ще може бути неочікувана допомога. Таємна. Таємна, таємне покровительство. Тут цей король кубків. Субота і неділя. Я наголошую, що майбутнє багатоваріантне, воно коригується, але хоча б плюс-мінус ми вже розуміємо, які дні треба бути особливо обережним. Відтермінування, але дивимось вперед. Прибуток, новини з дороги, подарунок або карта важливих документів. Так і хочеться сказати, повертаємо собі своє і відбираємо наше. І тут карта народження нового світу. Така от, такі в нас розклади. Такі в нас розклади. Дивлюся, чи всі дні ми подивилися, всі. Тому ми продовжуємо нашу далі енергетичну роботу. Тепер вже в оновленій енергії. Пробудження і далі нової сили відбувається. Разом в об'єднанні до перемоги йдемо, допомагаємо нашим воїнам. Хто як вміє, може, знає. Підтримуємо один одного, випромінюємо побільше енергії світла, піднімаємо наші вібрації. І разом до перемоги продовжуємо наш активний рух.